Ха-ха-ха-ха-ха. О, yes.
Е, вас звати.
Мене звати Мерфі, а прізвисько моє закон. Хтось кличе мене Мьорф. Ти можеш звати мене як завгодно, але не клич мене на пізню вечерю. <laughs> Серйозно, я зруйную плани твоєї вечері. Типу, з тих пір я насолоджувався змішувати речі докупи людям. Ну, типу, ти знаєш, що вони скажуть. Будь-що може статися, має статися. Так, моє плече почало боліти.
Лайно.
Такий от собі пасивний створювач хаосу. Мій брат Г з іншого боку. Гармонія, відома як Г. Навіжений психопат. Він лиш сидить весь день, очікуючи, що хтось згадає його ім'я. Чел, весь день сьогодні така гармонія. Дивіться, я не намагаюся зробити життя людей важкішим. До тих пір, поки ти не скажеш найтупіше речення у світі.
Немає шансу, що сьогодні щось може піти гірше.
Чесно, я гадаю, що є першою допомогою людям по всьому світу, даючи їм різноманіття усюди. Але в самому кінці я знаю всі їх дійсні бажання. Це трохи спокою і гармонії. Ні, ну за озвучку можна і вподобаєчку, якби, ну, поставити, так?